Добрий день усім! Розказую в цьому відео конкретно по пунктах правила подачі на спонсорську візу в Британію. Чому конкретно по пунктах? Тому що вийшло оновлення 7 грудня і тепер все доволі сильно змінилося. Але починаємо спочатку по порядку. Саме перше, вам потрібен спонсор. Це, я думаю, зрозуміло. Про спонсора ще кілька слів скажу в кінці відео, додивлюйтеся до кінця, одразу також скажу. Вам потрібен спонсор, це зрозуміло. Далі, коли у вас є спонсор, подача можлива лише за межами Великої Британії. Це, я думаю, теж зрозуміло. Наступний пункт, який я виділив, самий основний: віза є безкоштовною. Ви не повинні платити гроші нікому, хто називає себе спонсором і людині, яка хоче виступити вам спонсором і хоче ще з вас взяти гроші. В такому випадку віза є безкоштовною. Це треба вам теж розуміти. Я знаю, що багато зі мною хто не погодиться по цьому питанні, але давайте це не будемо виносити на публічний доступ. Далі. Вам потрібно відповідати вимогам програми. Знову ж таки, це не я придумав, це пише на британському урядовому сайті. Основна вимога програми яка? Перебувати в Україні до 1 січня 2022 року. Або ж поясню іншим складом розуму, виїхати з України після січня 2022 року. Далі, коли ви подаєте заявку на візу, окремо робиться заявка на кожного члена родини. Окремо, це теж треба пам'ятати, це таке популярне питання. Наступний пункт. У кожній заявці вказуєте дані про всіх членів родини. Ну, наприклад, мама з дочкою подають заявку. В своїй заявці мама вказує, що вона їде з дочкою. В дочці заявки мама вказує, що вона їде з мамою. Все, зрозуміло? Я думаю, зрозуміло. В принципі, хто буде заповняти, ви це побачите, просто щоб було понятно. Тепер дивіться, які кроки подачі з 7 грудня. Саме перше, це інформація. Ну, банально, це інформація про себе і про спонсора. Про себе, я думаю, інформація і так зрозуміло, що от я, от мої такі-то дані, от мої докази того, що я перебував в Україні до 1 січня 2022 року. Все, погнали, заповняємо анкету. Зрозуміло, тобто першим пунктом я називаю інформація. Нікуди заходити не треба, нічого писати не треба, збираєте інформацію про себе і спонсора. Зрозуміло. Друге. Створюєте онлайн-аккаунт на свою електронну пошту. Наголошую, це важливо. На свою електронну пошту. Мені пишуть люди, знову ж таки, я не хочу цього виносити в публічний доступ, мені пишуть люди. Нам там хтось десь колись, в результаті запитую людину, так ви доступу навіть до своєї заявки не маєте? Да, ми не маємо, тому що нам там десь хтось щось колись. Щоб не було такого, створюєте онлайн-аккаунт на свою електронну пошту. Після цього обирайте країну, де ви будете здавати біометрію. Одразу скажу, нічого страшного в цьому немає здавати біометрію, тому що це вас лише сфотографують і візьмуть лише ваші відбитки пальців, але вам все одно треба буде приїжджати у візовий. Ну, незручності, вибачте мене, як уже є, правила вже прийняті. Обрали країну, де ви будете здавати біометрію, після цього заповняєте заявку від свого імені. Заповняєте заявку, тобто заповняєте анкету. І коли вас перенаправить на сайт візового, то ви завантажте Завантажте, по-перше, паспорт, по-друге, докази перебування в Україні. Ну, що таке докази перебування в Україні, я вже говорив в попередніх відео. Банально зробили виписку з Приватбанку, з Монобанку на англійській мові, що ви в Україні робили покупки. Просто, що ви в Україні користувались карточкою, робили покупки, вам приходили там надходження і в тому прочє. Будь-які довідки з лікарні, щеплення, довідки з автошкіл, довідки, що ви щось там приватизовували з землею. Загалом, також вам потрібно завантажити паспорт спонсора або його BRP, або інший статус, який дозволяє йому перебувати в Британії терміном 6 плюс місяців. Чому BRP? В якому випадку BRP? Ви ж скажете, в британця немає BRP. Ну так спонсором можуть виступати не лише британці, а, наприклад, українці, в яких є BRP, вони теж можуть виступати спонсором. Тому, якщо в такому випадку, вам треба теж його BRP завантажити. Зрозуміло. І також ще потрібно вказати, що в спонсора дійсно є для вас житло. Наприклад, лист, дозвіл від лендлорда на ваше проживання. Що ще хотілося б сказати по подачі заявки? Все це зрозуміло, що англійською мовою. Ну, тобто виписка з банку на англійській мові, BRP воно саме по собі на англійській мові, паспорт спонсора він теж на англійській мові, ваш паспорт закордонний теж на англійській мові. Це, я думаю, зрозуміло, так? Коли ви заповняєте цю форму, в самому кінці вже візьміть в Google Chrome, де я рекомендую заповняти форму, де найбільш зручно. Якщо ви навіть заповняєте на українській мові, на російській, переключіться на англійську. На англійській натисніть Submit Documents. І статус, щоб у вас став статус Submitted. Я вам поясню, чому, щоб у вас став цей статус Submitted, бо до мене пишуть люди, які довго чекають рішення по спонсорській візі. І виявляється, просто коли вони заходять в свій же аккаунт, вони останній пункт, вони наче нажали, але він щось не нажався. І, відповідно, людина просто заходить, нажимає Submitted, і людині через тиждень приходить віза. От чудеса, да? Далі обираєте дату та час візиту для здачі біометрії у візовому центрі. Якщо ви в Києві, то паспорт у вас на руках, але коли буде рішення по візі, то їдете у Варшаву для того, щоб вам поставили візу. Якщо ви за кордоном, є ще така функція, називається Keep My Passport. Вона теж оплачується у візовому центрі, але вона, походу, коштує десь 100 євро. То дивіться, чи воно вам доцільно, чи воно вам недоцільно. Знову ж таки, виникає логічне запитання, скільки часу чекати цю візу, так? Але, розумієте, оновлення було 3 дня тому. Відповідно, сказати, скільки часу її чекати, з точки зору практики, поки що не можна. Тому слідкуйте в коментарях, я це обов'язково питання важливе закріплю в першому закріпленому коментарі, воно буде. Обов'язково слідкуйте за коментарями, воно буде. І також, коли ви вже отримали свою візу в паспорт, далі ви їдете в Британію, і в Британії ви отримаєте BRP. Після прибуття в Британію ви отримаєте BRP.
Знову ж таки, ви отримуєте BRP або кур'єром, або на пошті. Я поки що точно сказати не можу, оновлення вийшло 3 дня тому. Тому в будь-якому випадку підписуйтеся на мій канал, тому що це тільки перше відео з цієї серії. Я впевнений, що будуть якісь зміни, будуть якісь поправки, буде досвід і практика людей, і я цим поділюся. Хто хоче з людей поділитися своїм досвідом і практикою, як він подавав конкретно на спонсорську візу уже після 7 грудня, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення, можна все анонімно. Поділіться, де що я правильно сказав, десь щось я, можливо, помилився. Також поділіться, поправте, запишу нове відео. Тому що ціль цього каналу — донести інформацію людям такою, як вона є насправді. Тепер кілька слів про спонсора. На рахунок спонсора. Якщо у вас є спонсор, це добре. Якщо у вас нема спонсора, шукайте собі того спонсора. Виникає питання, де мені шукати того спонсора? А дивіться, я вам скажу так, де знайдете, то і ваше. Серйозно, тому що отак ніякої бази спонсорів немає. Це раз. Нема такого, що ага, скинь мені, мені теж дехто з людей писав, то ти мені скинь ту базу спонсорів, я там собі виберу. Нема такого, що я там собі виберу. Розумієте? Нема такого, що я там собі виберу. Це раз. По-друге, українці для українців можуть виступати спонсором, якщо вони відповідають певним вимогам. Це два, але зауважте, саме спонсором, а не по сімейній схемі подаватися, коли один в Британії знаходиться просто на BRP, а інший знаходиться в Україні і вже вони подаються по сімейній схемі. В такому випадку приходять всім відмови. Це хотів би додати, що спонсорська віза, як така, вона є безкоштовною. Спонсору ви абсолютно нічого не платите за те, щоб він виступив вам спонсором. Але уже вона є не настільки безкоштовною, як була раніше. Чому не настільки? Тому що, дивіться, банально, дорога у візовий центр і назад, де б ви не була, вона займає час, вона займає гроші. Це, я думаю, зрозуміло. Хто рішить свій паспорт з візового забирати, послуга Keep My Passport в ЄС, поверніть мені мій паспорт, вона теж коштує гроші. Ну, але такі правила вже прийняті. Чи погоджуватись на ці правила, чи ні, то кожен вирішує для себе сам. Нагадую також, що крім спонсорської візи в Британію можна поїхати по візі сезонного працівника. І ще кілька слів, в кого є питання, пропозиції і все інше, будь ласка, питання загального характеру, коментарі відкриті, в коментарях я відповідаю. Питання не публічні, ті, які ви в публічному доступі не питаєте, моя лічка є в описі під цим відео, тому що ситуації в людей різні, і люди питають різне, просто я його на публічний доступ не виношу. В мене, знаєте, як в професійного психолога, якщо людина питає в особисті, значить це в особисті. Ну, наприклад, от питання, яке ви ніколи не побачите в коментарях, чи спонсор це папік? От ви таке питання ніколи не побачите в коментарях ні під одним каналом, да? <laughs> Ну, згідні зі мною, згідні. На те, правильно, на те є особисті повідомлення, щоб є питання ті, які в публічному доступі, ну, незручно задавати.